Клітка знищення вже не за горами, а це означає, що настав час визначитись переможцями та поділитись своєю думкою з вами. Ми All Wrestling Family та бажаємо вам приємного перегляду. А перед початком відео хочу оголосити, що клітка знищення пройде у прямому ефірі на нашому телеграм-каналі у ніч з суботи на неділю о другій годині ночі. Тому обов'язково підписуйтесь на наш телеграм-канал, а посилання буде в описі під відео. На початку розберемо, на мою думку, взагалі нікому не потрібний тут матч. Це командний поєдинок, де Тіфані Стратон та Тріш Стратус зустрінуться проти Найя Джакс та Кендіс Лі Рей. Цей матч включили в карт за однієї причини. Це те, що Тріш родом з Торонто, там де й пройде клітка знищення. А поєдинок не викликає в мене взагалі ніякого інтересу, та навіть начхати, хто переможе. Але ж якщо робити ставку, то поставлю на Тіфані з Тріш, бо це ж все-таки батьківщина Стратус. Та й Тіфані перед матчем з Шарлот на Реслманії не потрібно програвати, тому гадаю, все логічно. Коді Роудс та Скала з'являться на шоу. Американське жахіття відповість на пропозицію Скали щодо того, чи стане він чемпіоном фінального боса, та чи продасть він йому свою душу. На мою думку, то тут прямої відповіді він не дасть. Але гадаю, натяк на те буде. Бо я вважаю, що рано чи пізно Коді прийме цю пропозицію, але не тут, не так одразу. Семі Зейн намагатиметься помститись Кевіну Оуенсу, своєму старому другові, за проведений piledriver на Семі. Підігрів до матчу справді цікавий. Одразу видно, що Кевін, що Семі максимально розлючені. Семі то зрозуміло, а Кевін злий то через те, що Семі не допоміг йому здобути титул у матчі з Коді Роудсом на королівській битві. Матч Кевіна та Семі буде неофіційний, а не санкціонований. Якщо хтось не знає, то це відбуватиметься як матч без дискваліфікацій. Насправді добре підігріли мене до матчу, та я це чекаю. Семі навіть на минулому випуску Ро оголосив, що саме цей матч переплюне усі їх матчі, які відбувались раніше. А отут цікаво, це він мав на увазі тільки всі дабл ю дабл ю і чи загалом? Якщо ж загалом, то жарт невдалий, бо я ніколи не повірю, що вони переплюнуть матчі за ар о ейч, де вони були ще Ель Дженеріко та Кевін Стін. Але добре, сподіваюсь на хороший рівень. За рахунок переможця, то поставлю на Кевіна Оуенса, оскільки, як на мене, йому ця перемога важливіша, та й Семі Зейна зможе відправити на заслужений відпочинок. Також не виключаю того факту, що своє повернення може здійснити Ренді Ортон, оскільки саме Кевін відправив його лікуватись, і у нього є мотиви, аби помститись Кевіну. І якраз чудова вивіска на Реслманію, тому чекаємо. А тепер настав час поговорити про самі матчі у клітці знищення. Розпочнемо з жіночої.
Нагадаю, що переможниця цього матчу зустрінеться у матчі проти Рії Ріплі або ж Іо Скай на WrestleMania, бо у них там на Raw після клітки знищення оголошений титульний поєдинок, а у клітці самі приймуть участь Лів Морган, Б'янка Белер, Бейлі, Алекса Бліс, Наомі та Роксана Перес. Пройдемося по кожній. Роксана та Бейлі там якийсь сюжет між собою мають, та за чутками це може призвести до їх матчу на WrestleMania, тому обидві відпадають. Лів Морган також відпадає, бо тільки нещодавно вона провела довжелезний сюжет з Рією, де й програла титул. Б'янка Белер та Наомі, як на мене, також відпадають, бо там ходять чутки, що Джейд Каргіл незабаром здійснить своє повернення. А я вам нагадаю, що три місяці тому хтось невідомий напав на неї та вибив її з ладу на цей час. І зараз всі склоняються до того, що це Б'янка з Наомі. Тому вони обидві будуть зайняті іншими справами. А у нас залишається Алекса Бліс, яка на королівській битві здійснила своє довгоочікуване повернення. Наразі вона не займається нічим, у неї немає ніяких сюжетів ні з ким, тому так, це моя фаворитка. Та й я вважаю, що за свою працю вона заслуговує шанс поборотись за жіноче золото. Тому моя ставка летить до Алекси Бліс. Ну і найочікуваніше – чоловіча клітка знищення, де переможець зустрінеться у матчі проти Коді Роудса на WrestleMania. А в клітці приймуть участь, ви тільки послухайте, Джон Сіна, Сі Ем Панк, Дрю Макінтайр, Логан Пол, Деміан Пріст та Сет freaking Роллінс. Ох, на папері виглядає ахуєнно. Сіна і Панк знову на одному ринзі. Ах, верніть мені мій дві тисячі одинадцятий. Якщо в якості матчу я тут не сумніваюсь, то за рахунок переможця давайте обговорювати. Логан Пол одразу відпадає, бо це Логан Пол. Сет Роллінс, як на мене, теж відпадає, бо його скоріше за все чекає поєдинок проти Романа Рейнса на WrestleMania. До речі, сам Сет вибив Романа з ладу на королівській битві, тому Рейнс і повернення може своє тут здійснити. Дрю Макінтайр та Деміан Пріст теж відпадають, бо якийсь у них там недосюжет накльовується, що може призвести до їх матчу на WrestleMania. Залишається Джон Сіна і Сі Ем Панк. Ой, сльозинку зараз пущу. Важко, але більше, мабуть, склонятимусь до Сіни, бо це все-таки його остання WrestleMania буде, та й ви уявіть, як же ж це буде гарно. І новий, беззаперечний чемпіон дабл ю дабл ю і Джон Сіна!
Але до цього ще далеко. А за рахунок Панка, то думаю, що він не загубиться. Він онь взагалі може третій у матч Ролінса і Рейнса влізти. Та й Панк поки не оголошував про свій останній тур, тому час, аби потрапити до головної події Реслманії, ще буде. Тому моя ставка летить до Джона Сіни. Ну що ж, ось такі у мене вийшли прогнози. Свої прогнози залишайте в коментарях. А якщо ж вам відео сподобалось, то ставте лайк. Чому ще не поставили? Ну і підписочку з дзвіночком оформіть, аби не пропускати наступні відео. А вам дякую за перегляд цього відео. Зустрінемось на прямому ефірі Клітки Знищення. Всім па-па!